Ми знаємо, що не можна судити людей. І це правда. Але ж треба якось з ними спілкуватися. Треба якось жити з цими іншими людьми. Як це робити? Дорогі, є одна вказівка, яка нам в цьому допоможе. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу! Пригадую, що ви дивитеся «Мудрість пустелі». Я ж тим часом запрошую вас на новий відрізок. Welcome! Абба Макарій повчав своїх учнів: ніколи не лягайте спати в келії брата, про якого погане говорять. Дорогі, ми знаємо, слухам вірити, грубо кажучи, не можна. Ми знаємо, судити іншу людину не можна, осуджувати не можна. І все, що з цим пов'язане, це все якби не можна. Однак, дорогі, дуже важливо остерігатися якогось зла, яке може зробити та чи інша людина. Якось я був вхопив в дитинстві, здається, за те, що в мене щось вкрали. Я думав, як так? Та ж в мене вкрали, я не винен. Але я вхопив не за те, що в мене вкрали, а за те, що залишив там, де могли вкрасти. І ось так дуже важливо поводитися нам із нашим серцем, з нашим миром, з нашим спокоєм, з нашою побожністю, з цим досвідом близькості Бога. Його дуже легко вкрасти. І це станеться, скоріше всього, коли прийде якась людина чи побачу якусь новину. Щось ззовні якби на мене вплине. І ми не беремося його судити. Але бути обачними, бути уважними – це наш святий обов'язок. Тому в цьому Господь нехай нам допоможе. Я ж вам дякую і надіюсь до скорої, скорої зустрічі. Па!